Сім підземних королів. Тисячу років тому. Населення чарівної країни чимдалі збільшувалося, і настав час, коли в ній утворилося кілька держав. У державах, як заведено, з'явилися королі, а при королях – придворні, численна прислуга. Потім королі зібрали армії, почали сваритися один з одним через прикордонні володіння і воювати. В одній із держав у західній частині країни тисячу років тому царював король Наранья. Він володарював так довго, що його синові Бофаро набридло чекати смерті батька, і він задумав скинути його з престолу. Ласими обіцянками принц Бофаро привернув на свій бік кілька тисяч прихильників. Проте вони так нічого і не встигли зробити. Змову було викрито. Принца Бофаро привели на суд батька. Той сидів на височенному троні в оточенні почту і грізно позирав на сполотніле обличчя заколотника. «Чи зізнаєшся ти, негідний мій сину, що зломислив проти мене?» – запитав король. «Зізнаюсь», – зухвало відказав принц, не опускаючи очей під суворим поглядом батька. «То, може, ти хотів убити мене, аби заволодіти престолом?» – продовжував Наранья. «Ні», – сказав Бофаро, – «я цього не хотів. На тебе чекало б довічне ув'язнення». Доля розсудила інакше, зауважив король. Те, що ти замислив для мене, спіткає тебе і твоїх прибічників. Ти знаєш печеру? Принц здригнувся. Звісно, він знав про існування величезного підземелля, розташованого глибоко в надрах їхнього королівства. Траплялося, що люди заглядали туди, але, простоявши кілька хвилин біля входу, побачивши на землі і в повітрі химерні тіні небачених звірів, злякано поверталися. Життя там здавалося неможливим. Ти і твої прихильники вирушите в печеру на довічне поселення, урочисто виголосив король, і навіть вороги Бофаро вжахнулися. Та на тому не край. Не тільки ви, але й ваші діти, і діти ваших дітей. Ніхто не повернеться на землю, до блакитного неба і ясного сонця. Про це подбають мої спадкоємці. Я візьму з них присягу, що вони достеменно виконають мою волю. Може, ти хочеш заперечити?
Ні, сказав Бофаро, так само гордовитий і впертий, як і Наранья. Я заслужив це покарання через те, що насмілився здійняти руку на батька. Я прохатиму лиш про одне. Хай нам дадуть хліборобське знаряддя. Ви його матимете, сказав король, і вас навіть озброять, аби ви могли захищатися від хижаків, якими кишить печера. Зажурені колони вигнанців посунули під землю у супроводі дружин і дітей, які вмивалися сльозами. Вихід охороняли численні загони солдатів, і жоден заколотник не зміг би повернутися назад. Бофаро із дружиною та двоє його синів спустилися в печеру першими. Перед їхніми очима постала дивовижна підземна країна. Вона лежала так далеко, скільки сягало око, і на її рівній поверхні подекуди піднімалися невисокі, порослі лісом пагорби. Посередині печери зблискувало плесо великого круглого озера. Здавалося, на пагорбах і луках підземної країни панує осінь. Листя на деревах і кущах було пурпурове, рожеве, жовтогаряче, а лугові трави жовтіли, наче благаючи лягти під косу косаря. У підземній країні була сутінь. Лише золотаві хмари, що клубочилися під склепінням, випромінювали трішки світла. «І тут ми мусимо жити?» – жахаючись, запитала дружина Бофаро. «Така наша доля», – понуро відказав принц. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.